Добрий день! І ми з України. Дівчулечки мої, всі мої дівчулі, я вас люблю. Всі мої підписники, я вам щиро дякую, що ви заходите на мій канал і щось, якщо для вас цікаво, дивитесь. Мені це приємно. Можливо, щось напишете. Треба ж писати. Можливо, вам щось не подобається, це теж треба писати. Чогось у нас люди бояться писати. Але боти пишуть гарно. Боти так пишуть гарно, що мама не горюй. Дівчулечки, хто дивився моє попереднє відео, ви там бачили, що в мене з мого урожаю ще залишився кабачок. То оце ми його потерли, бачите? Тут трішки я розсипала спецію, то вже всипала сюди, бо все одно сюди треба спеції. Ми його потерли, віджали сок, звичайно, треба віджати. Зважили, тут у нас кілограм уже оце віджатого кабачка. На тертушку потерли, віджали сік, кілограм віджатого кабачка. Для цього ще ми хочемо приготувати, ну, такі кабачково-м'ясні оладі, можна так сказати. Для цього нам потрібно ще три яйця. Яйця зараз ж дорогі. Ми брали ще по старій ціні. <laughs> сто штук у магазині взяли. Зараз яйця дорогі, але, можливо, у когось є. Ну, все рівно ж будемо трошки купляти, розумієте. Отаку цибульку треба. Отаку цибульку. Ну, скільки тут грам? Я навіть і не знаю. Може, сто грамів буде. Ось ми її потерли, бачите? Сік не віджимали, просто потерли і все. Ну, звичайно, сіль, приправи і мука. Значить, на кілограм віджатих кабачків нам потрібно п'ять ложок муки. Мука у нас повинна бути просіяна. Так що, дівчулі, мука повинна бути просіяна. Тепер, що ми робимо? Зараз я вас поставлю і покажу, що ми будемо робити. Так, дівчулечки, значить, що ми будемо зараз робити? Зараз, так, щоб гарненько вам було видно, отак. Значить, зараз нам треба оцих три яйця, ми бистренько зіб'ємо. Бистренько, да? Щоб там у нас краще воно Так, кажуть, і не треба, треба сухі з сухими інгредієнти змішувати. Да, мабуть, буде краще так. Я хотіла додати в яйця, але ні. Отак бистренько трішки ми зіб'ємо яйця, щоб швидше тоді нам було е, перемішати кабачки. Так, все, яйця ми збили. Тепер беремо муку. Да, видно, муку. Добавляємо сюди чайну ложечку солі, можна пів чайної ложки. Це залежить від того, хто як смакує. Допустим, ну я не знаю, я добавлю все-таки менше, тому що я не дуже люблю солене. Так, пів чайної ложечки, хто хоче чайну, тут уже залежить від смаку. Оце у нас тут, е, як вам сказати, перці. Різні перці. Гіркі, духмяні, різні різні перетерті перці. Але ви повинні знати, скільки у вас тут гіркого перцю. Ну, той, що пече. Не гіркого, а пекучого. Да? Значить, на у кілограм я добавлю таку ложечку. Ну, це, тут ці, у цих баночках ложечки, це пів чайної ложечки. Бачите? Це перці, різні перці, але вже вони перемелені. Потім у нас тут приправка така є до риби. Я її дуже люблю. Тут нема ніяких солі, бачите, до риби. Тут, але тут є трошки, трішки куркума, то вона трішки дає колір. Бачили? Таке. Ну, цієї я беру ложечку. Ну, це можна сказати, що може, чайна ложечка. Ось такі приправки. Ну, приправи може брати хто які хоче. Тут ми швиденько це сухі сухими перемішаємо. Сіль, видно мене видно. Сіль, спеції. Ми перемішали. Тепер додаємо цибулю, цибулинку, грам сто. Я ж кажу, ми її просто, бачите, така цибулинка, ми її просто пере, перетерли. Все, ми додаємо цибульку. Можна ще трошки часника, але ми часник чогось у нас він, я то і їм, але чогось у чоловіка пече ізжога. Так, отак, так, щоб усе було гарненько видно. Тепер додаємо туди наші кабачки. Кілограм кабачків віджатих. Ось, кілограм віджатих кабачків. Ще швиденько все перемішаємо. Боже, люди, забула.
І ще ж нам треба фарш. Це той, той фарш, що у нас був в морозильній камері. Нам треба тут чотириста грам фаршу, можна і більше. Але так як треба себе любити трішки, м'ясних продуктів теж багато їсти не треба. На кілограм віджатого кабачка перетерто чотириста грам фаршу. Ось ми його сюди викидаємо. Забула, що нам вже ж потрібен ще й фарш. І отак швиденько все перетираємо. Видно, так? Да? Все гарно, швиденько отак перетираємо. Отак, зараз я вас трошки, отак гарно все видно. Так, так, зараз тут же у нас мука є. П'ять ложок хватить, тому що у нас ще буде яйця. Тепер додаємо яйця. Бачите? У нас же тут ще є три яйця. Ще ж у нас тут є три яйця. Так, все, зараз ми быстренько все переколотимо. Зараз ми быстренько все переколотимо. І тепер быстренько і гарно ми все все перемішуємо. Так, що там вам видно? Видно, видно, усе видно вам, щоб вам вже все було видно. Все дуже просто, все дуже смачно. Ми завжди робимо і з кабачками, і з морквою можна робити, і з гарбузом можна робити, з усім, що у вас є. Якщо ви додаєте трішки м'яса, можна і без м'яса. От. Ну, з м'ясом це просто смачніше. От і все. З м'ясом це просто смачніше, що так. Отак хорошо перекаламбасимо, бачите, воно таке густеньке, гарненьке, дівчулі. Бачите, воно таке гарненьке і густеньке. І я вам скажу, що і гарно виглядає м'ясо. І гарно виглядає м'ясо. Все. Цибулька, сіль, кілограм віджатих кабачків, чотириста грам у нас м'яса, фаршу, можна без фаршу, теж буде смачно. От. Тепер спеції. І тепер будемо жарити. Все на сковорідку, тут уже в духовці не підійде. Все на сковорідку і берете ложечку таку, і отак ложечкою на сковорідку ложимо. Зараз я вам покажу, що ж ми ж нажарили. Значить, дівчулечки мої, Зараз ми покажемо, що ми нажарили. Ну, і ось, що у нас вийшло. Так, мабуть, буде краще. Зараз я вас візьму і покажу, що у нас вийшло. І в итоге у нас получилось отакі, отакі, ну, це, звичайно, не котлети. Зараз я покажу вам. Це, звичайно, не котлети. Ну, можна сказати, що такі оладі. Оладі з кабачками, з м'язком трошки, з фаршем. Можна ще додати, можна, не знаю, ще щось там, хто захоче. Навіть я не знаю. Ну, у нас отаке. Така бистра-бистра закуска. І зараз я вам покажу, що у нас вийшло. Чекайте, чекайте. Можна їсти із сметаною. Бачите, м'яко-м'яко, як розрізає ножик м'яко. Бачите, м'яко-м'яко входить. Так, дівчулі, дівчулечки. І ось подивіться, подивіться, яка у вас виходить смакота. Дівчулі, смакота. Бачите, яке у нас виходить гарненьке, бистреньке. І така закусочка ще не знаю, до чого можна взяти. І не, можна і перша, і друга страва. Ну, якийсь крем-суп. Ну, знаєте ж, крем-суп ми ж як ми готуємо? Ми ж готуємо суп та й в суп. А можна зробити овочний супчик, блендером все взбить, і це буде гарно. І ось такими, е, ой-ой-ой, извините, і ось такими е, блінчиками із кабачка з м'ясом буде дуже-дуже смачно. Щас попробую, дівчулі, щас, щас. Люди, це бомба. Люди, извините, ж їм. Дивіться, м'якеньке, смачненьке, недорого. Кабачки, кабачок у нас последній. Якщо бачив учора хтось відео, він у нас уже остався, остався останній, більше кабачків у нас нема. Але я думаю, що це можна зробити, якщо й синенькі Сири проблемдерить. Такі, ну ж треба теж, мабуть, або на тертушку потерти, або... Ну, взагалі я вам скажу, це можна робити з морквою. Тільки моркву треба вже терти на м, таку тертушку, м, таку між буряковою і картопляною. Тому що зараз ж морква вже ж не така молода, як навесні. Коли навесні морква, то можна на бурякову, вона молоденька. А зараз вона вже трошки пристаріла, то буде довше жаритися. Треба зажарювати сильно або протушкувати, тому краще таку на міленьку між буряковою і картопляною. Можна просто з цибулі зробити. Ну, можна м'ясо додати, можна не додати, але я вам скажу, що з м'ясом, дівчулі, це дуже-дуже смачно. Дуже. Так що на кілограм віджатих кабачків, кабачки перетерті на тертушку, віджатий сок, кілограм, чотириста грам фаршу. Ну, це я вам скажу, до смаку можна і не ложити, але з фаршем буде вкусніше, смачніше. Значить, три яйця, цибулинка, десь грам сто, мабуть. Ну, сіль, спеції, це вже по смаку. І все. І на невеличкому огні, ну тут уже таке, хто як любить прижарене. Ми не сильно любимо прижарене, хтось, може, дивився відео, бачив, що ми жаримо дуже-дуже рідко. Але такі оці, такі оладі, їх треба вже жарити на сковорідці, вони такі вкусніші. Все, бистренько все зробили, пожарили і получаємо удовольствие. Бистро із тих продуктів, ну, м'ясо ми купували. А так, так що, дівчулечки мої, дівчулі, це корисно і смачно. І всім рекомендую приготувати. Кабачки, до речі, вони дуже-дуже корисні. Ну і м'ясо, звичайно. Не дуже, але іноді можна. Дорослим людям, чим менше йому м'яса, тим, може, будемо жити довше, так кажуть лікарі. Але ж з м'ясом воно смачніше. Так що всі мої дівчулечки, якщо вам сподобається, напишіть мені, а то ніхто нічого не пише. Попробуйте приготувати. До речі, таке блюдо може бути у кожної господині. Так що всім добра, а нам хай буде все Україна!